Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені браття і сестри, ми, як добрі діти, сьогодні прийшли у цей Божий храм. Добрі діти до своєї матері. Мати, яка завжди очікує і любить свою дитину. І саме в своєму житті, хто є матір'ю, то відповідно розуміє, коли приходить дитина в її обійми, коли особливо приносить радісну звістку, коли обіймає свою маму, то мама наповнюється великою радістю. Її серце починає відчувати знову свою дитину у своїх обіймах. Так і сьогодні ми з великою любов'ю прийшли у цей Божий храм до нашої духовної матінки, та, яка для нас народила Спасителя, та, яка стала кивотом спасіння. Коли ми читаємо сторінки Святого Письма, і на початку, коли Господь Бог сотворив цей ангельський світ, невидимий світ, якого ми не бачимо, але ми відчуваємо присутність, тому що кожна людина має свого ангела-хоронителя, який супроводить і охороняє у тій земній мандрівці. І саме цей невидимий світ, де Господь Бог розподілився так, що там є багато різних ангелів, які служать для Господа Бога коло престолу, але також і є тими вістунами, які можуть сповістити ту чи іншу новину для людини. І саме коли Господь сотворив цей видимий світ, в якому ми живемо, сотворив наших прародичів Адама і Єву, давши їм усе, щоб вони ні про що не клопоталися, а проживали і перебували в благодаті і ласці Божій. Іншими словами сказати, що наші прародичі були у раю, де не мали ні клопотів, ні болів, ні печалів, ні пандемії, ні війни. Але коли вони согрішили тим гріхом, то Господь Бог їх вигнав з цього раю. Але не тільки вигнав, але запевнив, що насіння жінки зітре голову змія. Тому що Господь любить сотворіння, яке найбільше сотворив, сотворивши людину на образ і подобу. І саме людство дуже довго перебувало в очікуванні, коли ось-ось би мало прийти те спасіння, коли ось-ось би мало відкритися це та Царство Боже, яке втратили наші прародичі у раю. І проходили дуже багато віків, пройшло дуже багато часу, аж в одному містечку Назареті Господь сподобав кивот спасіння. Діву, яка була чистою, яка не була заплямована, яка жила в чистоті, в покорі, в молитві. І ось одного разу, коли вона, перебуваючи на молитві, являється до, до неї вістун, являється ангел Гавриїл, який сповіщає про те, що вона народить не просту дитину, а народить Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. І, звичайно, коли вона побачила цього ангела, це стривожилася. І, напевно, кожний, зокрема, коли би в сьогоднішній день чи в інший день ми побачили вістуна ангела, який прийшов би в нашу домівку, у нашу сім'ю. Звичайно, що наше би серце огорнулося страхом, трепетом. Чому? Для чого прийшов цей ангел? І так і в неї сталося, що вона запитує його. І каже цей ангел, що благодатна Марія, Господь з тобою, розповідаючи їй про те, що вона стане матір'ю Спасителя світу, для всього світу вона народить того Спасителя, який знову поверне ту благодать, поверне ту всеосвячуючу ласку, а найосновніше подарує нам життя вічне. І саме тому для нас це свято Благовіщення, як дуже часто в народі говорять, що це є немов би Великдень, тому що від цього часу починається спасіння усього людського роду. І пречиста Діва Марія, яка не відмовилася, а сказала, що я слуга Господня, нехай буде по волі Господній. Саме тому, дорогі во Христі, брати і сестри, вона стала духовною мамою нас усіх. І сьогодні ми в тих молитвах, як і кожного разу, коли промовляємо молитву Богородице Діво після Господньої молитви, ми звертаємося до неї. А особливо в тій коротенькій молитві, де просимо: Пресвята Богородице, покрий нас, захисти, допоможи нам у тій земній мандрівці. Тому що після того, коли вона прийняла Христа, Спасителя у своє серце, вона стала матір'ю нас усіх. І так як ми приходимо до своєї мами, і мама ніколи не відмовляє, а завжди жертовно старається зробити все для своєї дитини, так і ми сьогодні устами і щирим серцем просимо: мамо, Пресвята Богородице, почуй нашу молитву, зціли наші рани цієї війни, дай життя нашим воїнам, захисти. Ми сьогодні просимо, щоб Пресвята Богородиця була опікункою і захисницею Ті, які очікують народження дитятко, тому що це є великий дар від Господа Бога. І сьогодні є звернення нашої Христової Церкви, нашого патріарха і Синоду Української католицької церкви про дар життя, який ми всі одержали через наших батьків з ласки Господньої. І цей дар життя ми повинні цінити і дякувати Господу Богу. Але є, знаходимо і в теперішній час, коли батьки не хочуть прийняти цей дар, тому і творять ті аборти, знищують і вбивають своїх дітей. Тому сьогоднішній день ми особливо молимося, щоб Господь Бог благословив подружні пари, щоб Господь Бог благословив і народити тих дитяток, тих людей, які мають жити з ласки Божої у тій земній мандрівці. Але найособливіше сьогодні ми всі молимося, що Пресвята Богородиця охоронила наш український край, благословила всіх нас і почула наші молитви. Тому молімося і будьмо вдячні їй за те, що вона сказала слово так, що вона прийняла Спасителя у своє лоно, тому що Бог прийшов у її лоно, прийшов у її тіло для того, щоб нас усіх спасти і подарувати те блаженство. Амінь.